І Сина, і Святого Духа. Христос рождається! Улюблені браття і сестри, парафіяни цього святого храму, я сьогодні усіх вас поздоровляю із святом, Днем пам'яті святого Василія Великого. З престольним святом всіх поздоровляю! Цей різдвяний період, коли ми колядуємо і прославляємо Ісуса Христа, ми згадуємо Василія Великого. Не просто згадуємо як одного із святого, а коляда наша переплетена вінком богослів'я. І співаємо перше свято – це Різдво Христове, а друге свято – це Василія Великого, який Новий рік звіщає. Третє – це Іордан. Ми, згадуючи цього святого, в першу чергу повертаємось до його життя. Чим ця людина така була особлива, що має таке велике шанування у Церкві Христовій. І не тільки в якійсь окремо взятій місцині, а у всій Христовій Церкві. В першу чергу своїми трудами, якими він трудився, захищаючи православну віру, захищаючи традиції, звичаї, створюючи певні правила, правила строгі, які дають людям можливість цуратися гріха, а навертатися на дорогу євангельського життя. Він створив перший чин літургії, який ми з вами звершуємо. І його труди свідчать про його велику віру, яку він мав в душі своїй, в серці своєму, в розумі своєму. Оця ревність по Бозі, якої дуже часто нам сьогодні не вистачає. Може, і тому ми собі акцентуємо на цій постаті таку велику увагу. Ревність Це стан, в який людина ревність по Бозі. Все те, що стосується її віри, ставить за першу основу свого життя. Ніщо інше вона не звертає уваги. Христос для цієї людини є основа. Заповідь для, заповіді для цієї людини є незмінним і безпрекословним виконанням. Немає двояких значень, а є одне значення – життя в Христі. І як повчає інший святий Іван Богослов, говорячи, ти або Христовий, або антихристовий. Немає цього стану напіввіруючої людини. Немає місця для цієї людини, яка зранку йде до якогось ворожбита чи чаклуна, бо є проблема вдома, а потім каже, і ще й піду посповідаюся. Так ти визначся, за чиєю допомогою ти йдеш і в кого що ти хочеш попросити. Якщо ти Божий, якщо ти християнин, то іди до того Бога, в якого ти віруєш, і в нього проси, і він тобі дасть. А якщо ти не християнин, то що ти йдеш просити до Бога, не будучи Божим? Як ти хочеш отримати допомогу, не будучи Божим дитям? І тоді в душі своїй розочаровуєшся: я прийшов, просив, а Бог не дав. А Бог і не дав, бо ти не Божий був. Не Божий ти був. І тому не своєму не дають. Не своєму не дають. І ось людина ревнива по вірі, вона не звертає увагу ні на що. Вона, ідучи до храму Божого і побачивши, що кіт перебіг, перебіг дорогу, продовжує йти до храму Божого. А не стоїть, б'є поклони, чекає, щоб хтось перейшов, і ще там якісь звичаї придумують. Буває так? Буває. На куча речей ми звертаємо увагу, які забобонно відволікають нас від віри в самого Ісуса Христа. Якщо ти ісповідуєш Святу Трійцю, то що тобі до котів, до пустих відер і ще якихось забобонних речей? Що вони для тебе означають? Ніщо.
Якщо ти віруюча людина. А якщо ти не віруюча людина, сам собі признайся, що ти маловірний. І борись, і виправляйся з цим, і ставай на дорогу правди, на дорогу християнського життя, а не бігати де-інде. Бо якщо ти свято віруєш, то Господь тобі і допомагає, що б ти не попросив. І Господь дає підтвердження цим словам. Все, що в молитві попросите, віруйте і дасться вам. Все, що в молитві попросите, віруйте і дасться вам. І якщо віра твоя буде хоча б з гірчичне зерно, уявляєте, якої величини? От така віра хоча б була, то гори можна рухати. Хто із вас може зрушити гору? Навіть важко подумати, як то її можна з місця змістити, правда? Навіть в нас такої віри немає. А повинна бути. Повинна бути. Бо православний – це не квиток до Царства Небесного. Це можливість попасти в Царство Небесне, але через свої труди, через ісповідання віри, через своє праведне християнське життя. І тоді оця форма, яку ми носимо, християнина, наповниться змістом, змістом християнського життя, нашими вчинками, нашими розмовами, нашими діями. І наповниться нашою вірою в Бога. Але що таке віра? Ми можемо запитати, що таке віра і що таке вірити? Віра – це впевненість в невидимому як видимому, бажаному, очікуваному як дійсному. Оце визначення віри. Віра – це не лише віра в те, що є Бог. Навіть якщо ми і не віримо, що Бог є, то Він все одно є. Не від того залежить буття Боже. Віримо ми в це буття Боже чи не віримо? Бо ми віримо, що Бог є, але по-Божому не живемо. Ми читаємо Євангеліє, вчимо дітей і кажемо, не роби так, а самі робимо погано. Ось так дуже часто наша віра проявляє себе.
Тому оцей святий Василій Великий, якого ми згадуємо, це той ревнитель віри Христової, який своїм життям доказав і показував, як потрібно ісповідувати віру в Ісуса Христа. Це беззаперечне виконання заповідей. Якщо цього не можна, то цього не можна. Якщо ти визначений, що цього не можна, віра твоя і заповіді визначили, що цього не можна робити, значить немає ніяких посилань на те, що а може трошечки можна. Не можна, значить не можна. Ось ця категоричність і така ревність до віри, от про нього ми згадуємо через життя, сповідування Василієм Великим цих чеснот, тих заповідей і тих принципів. І тому і Церква Христова і сповідує, і шанує цього угодника Божого як взірця, як стовпа Христової віри, на який ми опираємось і сьогодні, ідучи своєю життєвою дорогою, кожний сам. Ми дивимося і говоримо, ось приклад, як треба жити християнину. Ось приклад, як повинен вчиняти вчинки християнин, як повинен поводити себе. Ось так треба жити, щоб не просто називатися християнином, а наслідувати Царство Небесне. Тому сьогодні хай милосердний Господь молитвами святителя Василія Великого укріпить нас у стійкості віри, щоб ми ісповідували живого Бога, в Троїці славимого Отця і Сина і Святого Духа, Ісуса Христа, який воплотився від Духа Святого і Марії Діви, і, ставши людиною, приніс нам спасіння і відкрив дорогу до Царства Небесного, щоб ми стійко стояли у своїй вірі і ніколи не піддавалися ні на які спокуси. А прикладом для цього хай буде для нас ваш покровитель, покровитель вашого храму, святий Василій Великий. Я всіх вітаю з святом і закликаю на всіх вас Боже благословення, і дай Бог ці свята прожити і ще не одних дочекати. Доброму здоров'ю, в щасті і в земному достатку. Благословення Господнє на вас його благодаттю і чоловіколюбством, завжди нині і повсякчас і на віки віків.